Коли оті матері просять, підпишіть петицію, щоб мого сина посмертно, вже є за що, посмертно визнали Героєм України. Щоб його життя і смерть мали значення, щоб його діти росли і вони знали, що їхній тато помер, тому що він захищав нашу країну. Він помер для того, щоб ось тут ми з вами всі разом сиділи і могли досліджувати Боже Слово. Кожен син загиблий там на війні, він зробив колосальний подвиг, тому що сьогодні може відкривати своє вікно і сидіти не в підвалі. Найменше, що ми можемо допомогти цим матерям, підтримати їх. Та підпишіть уже цю петицію, це одна хвилина часу. Підтримаємо цю матір. Прийдімо до неї додому, спитаємо, що ми їй можемо допомогти. Можливо, у жінки вже не було чоловіка, можливо, син був тою людиною, на яку вона спиралась. Та в кінці кінців можна прийти допомогти кран поремонтувати, можна прийти допомогти ремонт зробити, дах залатати. Можна прийти і просто підтримати. Він пішов для того, щоб ми жили. Даймо можливість просто цій матері відчути, що ми шануємо цю жертву.